Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у першу частину Відьмака. У минулому відео ми знищили голема та відчинили вежу на болотах. Якщо ви пропустили минулі відео, можете переглянути їх за посиланням вгорі. Тож третій розділ гри починається у ліжку Трісс Мерігольд. Поки Геральт прокидається, Трісс з кимось говорить і обговорює його з якоюсь жінкою. Від Трісс дізнаємося про магічні аномалії у Визимі після останніх подій у вежі мага на болотах та отримуємо завдання розставити по Визимі датчики, щоб зрозуміти природу цих аномалій. Накопивши достатньо монет, йдемо купляти новий одяг. Коштує він 5000, що немало. У грі, якщо я не помиляюся, всього три сета: стартовий, ось цей сет та сет ворона наприкінці гри. Окрім того, за три штуки метеоритної руди крафтимо новий меч. Опинившись на болотах, говоримо з представницею реліктової професії Кармен, коханий якої є вовкулаком. І нам необхідно знайти рішення, як його вилікувати. Вона не признається, хто це, втім, ми дізнаємося про це самі згодом. А зараз поспішаємо до друїдів з її проблемою. Ієрофант рекомендує спробувати сорочку з собачої петрушки. На щастя, петрушка в мене вже є, тому несемо її Кармен. Згодом вона скаже, що вовкулак втік і сорочка не допомогла. Повернемося до завдання з датчиками від Трісс. Перший датчик розміщаємо біля входу в каналізацію у храмовому кварталі. Другий одразу на вході у ратушу в купецькому кварталі та третій на цвинтарі. На ньому ж таки можна відразу виконати замовлення на гулів, грайверів та фледерів. Причиною аномалій став дитина джерело Альвін. Ми маємо бігти у шпиталь Лободи та забрати малого в безпечне місце, щоб він не потрапив не в ті руки. Але вже пізно, його встигли забрати саламандри. Добре, що за ними прослідкував Любисток, який і покаже нам шлях. Битва з саламандрами не представляє собою нічого серйозного. Після їх вбивства є вибір: або відвести Альвіна до магічки Трісс, так як мало що малий може натворити зі своїми здібностями, або до Шані. Звісно ж, я відвів до Трісс. Після цього Шані дується і відмовляється говорити. Купець Лойварден організовує бенкет у таверні Новий Наракорт, на який обов'язково мусимо піти. Геральту ця ідея не подобається, але вмовляння Трісс таки діють. Тож поговоримо з гостями. Тут є і Талер, який виявляється шпигуном та діє в інтересах Темерії. Сама принцеса Ада, яку Геральт розчарував свого часу, але якщо б знав, що вона робитиме далі, краще б він того не робив. І нарешті від Лойвардена дізнаємося, що саламандри не сплять. На болотах вони зорганізували три центри збору рослин для виробництва котиків, після чого трави транспортуються до Визими, і після обробки отримується порошок ваніш. Наша задача знайти та знищити ці самі бази. Тільки но вийшли з таверни, як бачимо цікавий момент. Талера оточили вояки та хочуть його зняти з посади. Один момент: на документі є королівська печатка, щоправда, без підпису. Талер здогадується, що хтось таки викрав печатку і користується нею в своїх інтересах. Він виявиться правим. Тож стаємо на бік Талера, і вояки його відпускають. Ключник, охоронець темниці та непоганий такий нюхач Сімко дає інформацію про трафік у Визимі, а сам планує оформити котиків як докази.
Що ж, охотно йому не віримо. Завдяки Сємкові натикаємося на дейко Ангуса, який звідкись бере товар та продає в роздріб. Дізнаємося адресу потужностей та йдемо на закупки. Добрий день, а вас можна купити котики? Конечно, що можна, але оптова ціна буде від 3 кілограмів. Беру і, будь ласка, на здачу трубочку. Так, звісно, могло бути, але ми чинимо по-іншому. Для початку спускаємось у каналізацію, на воротах в лабораторію стоїть два охоронця. Кажемо їм, що від Ангуса та гасло – шип. Почувши гасло, вони нас, звісно ж, пропускають. Зайшовши в саме кінець лабіринту та покопавшись у скрині, забираємо лист від деякого Гелерта Блайнгайма, місцевого власника кухні, та ключ для виходу з каналізації до торгівельного кварталу. Після цього на нас злітаються десятки саламандр, причому не простих, а непогано так дамажачих, тож бій буде цікавим. Таких групок буде декілька, не рекомендую збирати їх всі докупи. На виході вже чекає Сємко, готовий збирати докази після брудної роботи в лабораторії. Геральт ж натрапив на слід Гелерта, по ньому й рухаємось. Шукати його довго не приходиться, він у тій ж каналізації. Гелерта вже можна назвати міні-босом, так як він має багато ХП, нормальну шкоду і декілька штрихів, які прикривають його. У нього виявляється ще один глейд з королівською печаткою, як ми могли бачити раніше при спробі усунути Талера, та дешифратор текстів саламандерсів. Відправляємось на болота і для початку розмовляємо з Васкою, старостою поселення, та дізнаємося, де розміщені групи розбійників. Першу знаходимо біля вежі, знищуємо розбійників, визволяємо селян та взнаємо інформацію про наступну групу. Друга група знаходиться на вирубці, та третя група у печері. Третя група знаходиться в печері, але після вбивства бандитів ми маємо повернутися до Єрофанта, який скаже нам повернутися назад в ту ж печеру та принести йому гриб псилоцибе, з якого він зробить суперкотика, щоб саламандра ним зацікавилась. Гриб нам треба буде взяти відразу, щоб не бігати, а по дорозі вбити десяток королисків. В тій ж печері знайдемо малого, який загубився в поселенні цеглярів.
Вертаємося до діда. Той робить продукт і відправляє його саламандрам. Слідом за ним та відьмаком назустріч йде його ручна виверна. Починається битва, і незрозуміло звідки до неї доєдналися дві кікімори, які жерли всіх підряд. А дідусь в той час так непогано хиляв. Зрештою, отримуємо рецепт еліксиру шерсті вовкулаки, ще один підробний глей та зашифрований документ. Але Гелерта ми вже знищили, тож йдемо далі по сюжету. Заносимо документи Лойвардену та чекаємо день на їх дешифровку. В той час банк Вівальді спробують захопити люди ельфа Яевіна, і Геральту треба буде прийняти ту чи іншу сторону. Але в мене не вийшло, бо зайшовши в банк, починають стріляти якісь лучники, і я їх випадково спалив. Далі вже зі знайомим нам Зігфридом б'ємо всяких гномів. А потрапили вони сюди через ельфійські руїни, вхід до яких є у каналізації. І саме ми допомогли їм справитися з Бруксою, яка там сиділа. Тож Геральт, сам не знаючи того, став спонсором тероризму. Лойварден таки розшифровує документи, і Геральт дізнається, де знаходиться останній прихисток саламандр. Нас туди приводить вночі один із офіцерів, який працює на Лойвардена. В сховищі саламандр зустрічає цікава картина. Саламандри зв'язалися з Радовідом та просять фінансової підтримки, так як хтось попсував їм плани останнім часом. Хе-хе, то був я. Він їм різко відмовляє. В той час ми з ними розбираємося та говоримо з королем, який запевняє, що з саламандрами його нічого не пов'язує. Далі забираємо магічний камінь та несемо його Трісс, аби вона визначила, куди дзвонили розбійники. По дорозі зустрічаємося з вовкулакою, який пожирає саламандр, проте простого перехожого він не чіпав. Це виявляється капітан Вінсент і по сумісності друга половинка Кармен. Непогано так з ним говоримо. Вінсенту подобається вбивати по ночах розбійників і патрулювати територію міста, наганяючи на них страх. От вони середньовічні квадробери, не те що зараз. Тож, гадаю, краще не чіпати і відпустити Вінсента, так як ми з ним на одній стороні. Повернувшись до Лойвардена, отримуємо вказівку заручитися підтримкою якихось союзників. Скоятелями, яких я трошки попалив, або орденом Полум'яної Троянди. Залишається тільки другий варіант, і ми маємо піти до Зігфріда. Запропонувавши Зігфріду приєднатися до нас у битві з саламандрами, той, звісно, погоджується та обіцяє прийти до нового Наракорту для розробки подальшого плану дій. Згодом, зайшовши в таверну, на нас вже очікують саламандри, але тут якимсь чином опиняється вовкулака Вінсент, і вже разом виганяємо розбійників звідси.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Залетівши на другий поверх, Трісс телепортує нас ще до одного сховища саламандр разом із Зігфрідом. Перше, що ми робимо, це відкриваємо портал, і в сховище залітають лицарі полум'яної троянди. Зустрілися зі старим другом Азаром Єведом, який починає навалювати, що всі гівно, а вони янголята. Після декількох таких розмов можемо вбити магістра нарешті. Я б не назвав його босом або навіть міні-босом, це якийсь мікробос, який майже не дамажить, єдине з ним ошиваються дві кікімори, та і все. ХП має також мало. Після його вбивства Геральт потрапляє у провалля, де його вже чекає королева Кікімор, і битися, скажу вам, з нею немає сенсу. Можливо, можна таки це зробити, чисто палячи її, бо меч безсилий, вона ваншотить просто.
Суть полягає в тому, що вибігши в тунель, можемо ардами ламати опори. В один момент печера просто завалиться і придавить її. З кікімори ми отримаємо якийсь загадковий лист магістра, рецепт еліксиру з кікімори та рецепти ще на три зілля і звіт магістра. Вилізши зі зловіщої печери, бачимо Аду, яка признається, що підробляла документи, співпрацювала з саламандрами та готується захопити трон, але Геральт їй заважає. З нею її покемони, які мають вбити Геральта на місці. Трісс саме вчасно телепортує відьмака у нову цікаву локацію. Так, власне, і починається четвертий розділ гри. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою.
Do zobaczenia.